Житловий комплекс «Гайд Парк» від Ріел. Велнес резиденція. Старт продажів.
Щодо іншого союзника відданого поговоримо далі, звісно, про КНДР, бо Північна Корея заявляє про те, що готова беззастережно підтримати всі дії Москви в терористичній війні, власне, Московії проти нас з вами. А про таке сказав очільник КНДР Кім Чен Ин на зустрічі з міністром закордонних справ РФ Сергієм Лавровим. Кім Чен Ин фактично підтвердив, що Північна Корея готова, цитую, беззастережно підтримувати і заохочувати всі заходи, яких вживає російське керівництво для усунення корінних причин української кризи. Кінець цитати. Кім зустрівся із Лавровим, нагадаю, у місті Вонсан 12 липня напередодні, і сторони домовилися про подальшу співпрацю в рамках договору про партнерство, який було підписано у 2024 році. Ну і Росія в цьому контексті продовжує дуже тісно співпрацювати із Північною Кореєю, оскільки, очевидно, для себе отримує вигоди від такого союзництва. Як повідомляє розвідка Південної Кореї, Росія вже могла отримати від КНДР понад 12 мільйонів снарядів. За даними, як я вже сказала, військової розвідки Південної Кореї, Північна Корея вже передала Росії близько 28 тисяч контейнерів зі зброєю та артилерійськими снарядами.
Якщо рахувати з одиничними снарядами калібру 152 мм, кількість поставлених снарядів, як передбачається, досягла понад 12 мільйонів.
Також Північна Корея, ймовірно, може надіслати додаткові війська до Росії в липні чи серпні. Повідомило ще в кінці червня, нагадаю, розвідувальне агентство Сеула. А російські ЗМІ писали про те, що КНДР надішле 5 тисяч військових будівельників, мовляв, і 1000 саперів до Курська для підтримки начебто зусиль із відновлення. Крім того, з жовтня 2024 року Північна Корея спрямувала в Росію близько 13 тисяч військовослужбовців, як ми можемо пам'ятати. Ну і знову ж таки, це ті факти, які підтверджують, власне, співпрацю Пхеньяна та Москви, яка лише, на жаль, для нас продовжує наростати. Як, до слова, і наростає військове співробітництво Росії та Китаю. Хоч воно розвивається негласно, але стійко і все більше впливає як на хід війни проти України, так і на стратегічну рівновагу у світі.
Хоча офіційний Пекін постійно заявляє, що попри, знову ж таки, безмежне партнерство із Москвою не постачає її військових технологій, а факти все ж таки говорять про протилежне. За даними західної розвідки, китайські компанії постачають Росії оптику, електроніку, чіпи, включно з мікросхемами подвійного призначення, вантажівки, шасі для ракетних систем, залпового вогню та зенітних комплексів, а також верстати для обладнання та обладнання, власне, для російського військово-промислового комплексу, зокрема і лазерні технології. Агентство Bloomberg провело масштабне розслідування і з'ясувало, що Москва активно взаємодіє з Китаєм у виробництві, зокрема, дронів. Російська компанія «Аерохіт», яка розгорнула масштабне виробництво безпілотників у Хабаровську, вже понад 2 роки співпрацює із китайськими фахівцями компанії «Аутел». Аби приховати своїх постачальників, росіяни активно використовують посередників, наприклад, фірми, які займаються сільгосптехнікою або транспортуванням морепродуктів. З початку 2023 року інженери «Аерохіт» співпрацюють із китайськими фахівцями з компанії «Аутель» над локалізацією виробництва дронів, зокрема моделі «Аутел Макс 4T». Ця модель була створена спершу для цивільного використання, але виявилася дуже ефективною в бойових умовах, зокрема через стійкість до засобів радіоелектронної боротьби. Документи показують, як чутливі технології можуть переміщуватися із Китаю до Росії, навіть якщо уряд Сі Цзіньпіна заявляє, що не постачає їх жодній зі сторін. І, власне, ці документи якраз опинилися в розпорядженні агентства Bloomberg.
Завод компанії «Аерохіт», що отримує державне фінансування, планує довести цьогоріч випуск дронів до 10 тисяч одиниць на місяць і розширити виробництво для більш просунутих моделей. Для порівняння, найвідоміше російське підприємство з виробництва дронів в Алабузі випускає до 3000 дронів на місяць. Місце розташування заводу компанії «Аерохіт» також обрано не випадково. Відстань від Хабаровська до найближчого кордону з Китаєм у районі селища Фуюань становить усього 60 кілометрів, а до міжнародного річкового порту Тунцзян – 300 кілометрів.
Загалом інформація про технологічну підтримку Москви зі сторони Пекіну не нова, очевидно, і напередодні як в Європейському Союзі, так і в НАТО, зокрема, попереджали про це. Але нові факти Bloomberg дозволяють нам деталізувати фактично умови і обставини співпраці Москви та Пекіна. Ну і загалом про те, що якраз така співпраця дозволяє фактично Москві продовжувати бойові дії проти України, напередодні заявляла президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, і вона знову ж таки висловила глибоке <laughs> занепокоєння, як би це не звучало, у зв'язку із такою співпрацею, бо вона, очевидно, створює загрози для безпеки на європейському континенті.
Ми знаємо, що непохитна підтримка Росії з боку Китаю спричиняє зростання нестабільності та небезпеки для Європи. Ми можемо сказати, що Китай фактично сприяє військовій економіці Росії, і ми не можемо цього прийняти. Якщо Китай заявляє, що захищає міжнародний порядок, заснований на правилах, то він має однозначно засудити грубе порушення Росією суверенітету України, її територіальної цілісності та міжнародно визнаних кордонів, і діяти відповідно.
Ну, фактично можна пригадати і певну реакцію з боку української влади після масованого обстрілу російською армією Києва в ніч на 4 липня. У збитих дронах слідчі виявили компоненти китайського виробництва, а саме кріплення та катапульти. Ну і виготовлені вони були всього кілька тижнів до того. У відповідь Київ запровадив санкції щодо 5 зареєстрованих у Китаї компаній, які постачали країні-агресору ці деталі. Санкції, нагадаю, включають заборону на ведення бізнесу на територію України і заморожування всіх активів. Також президент України Володимир Зеленський зазначав про пакет санкцій проти компаній з Китаю, які продовжують, на жаль, постачати компоненти для російського виробництва зброї, зокрема для шахедів. Зеленський повторював, що є чіткі докази цього, і зазначив, що Україна буде говорити також із нашими партнерами, аби вони підтримували українські санкції, фактично дублювали їх. Ну і знову ж таки потрібно посилювати тиск на Китай, зазначав Володимир Зеленський. А уповноважений президента України з питань санкційної політики Владислав Власюк повідомляв, що кількість китайських компонентів у російських засобах ураження з 2023 року зросла майже втричі. Якщо в перші роки війни Китай просто фактично заробляв на російській агресії проти України, постачаючи відповідні компоненти для безпілотників і Україні, і Росії, то останнім часом Китай почав обмежувати експорт тих чи інших компонентів чи збірних моделей безпілотників в країни НАТО, а також в Україну. Але при цьому таких обмежень щодо Росії, ну, на жаль, немає. Ну і так само Пекін несе відповідальність за 80% випадків обходу санкцій, введених щодо Росії. Про таке йдеться вже в закритій доповіді МЗС Німеччини, до якої отримала доступ німецька газета Süddeutsche Zeitung. Євросоюз продовжує вимагати від китайської влади відмовитися від підтримки Кремля.